Вітаю вас на каналі Дачний відпочинок. Це перший ролик нашого технікуму. І сьогодні ми поговоримо про теорію хімічної активності речовин. Сьогодні ми поговоримо про хімічну активність речовин. І головною нашою темою буде причина цієї активності. Речовини діляться на прості і складні. Прості речовини – це такі речовини, які складаються з одного хімічного елементу. Складні – з декількох. Всього простих речовин не дуже багато, і всі вони зведені до єдиної таблиці, яку ми повинні пам'ятати ще зі шкільного курсу. Це вигляд таблиці, який був тоді. Зараз вона дещо відрізняється. Таблиця містить елементи. Кожний елемент належить до певного періоду або рядка і певної групи або колонки. Всього, як ми бачимо, 8 періодів. У попередній версії таблиці їх було 7. Це не повинно дивувати. Справа в тому, що оці елементи є гіпотетичними. По суті, вони ще не отримані. Колонки або групи. У цій версії таблиці їх 18, у попередній їх було 8. Справа в тому, що той варіант таблиці використовується і має назву короткої форми. Крім всього цього, ще є додаткова інформація, де вказані властивості елементів в залежності від групи, в якої вони знаходяться. Клітинка з елементом в таблиці містить корисну інформацію. А саме, назву елемента, хімічний знак, атомну або молярну масу. Сьогодні ми про це говорити не будемо. Атомний номер. Про це ми сьогодні поговоримо. І останнє, найбільш складне – електронна конфігурація. Про це теж ми сьогодні поговоримо. Атомний номер. Для розуміння цього поняття звернемося до будови атома. Атом побудований наступним чином. Всередині його знаходиться ядро, навколо якого обертаються електрони. Ядро має додатній заряд, електрони від'ємний. Заряд електрона є стала величина і показує найменший заряд, який може мати частинка. Всі інші заряди кратні цьому значенню.
Розглянемо будову ядра. Схематично ядро можна показати наступним чином, де червоні кульки – це протони, позначаються латинською літерою P, сині – нейтрони, позначаються латинською літерою N. Протон має додатній заряд, який дорівнює заряду електрона. Нейтрон заряда не має. Атомний номер хімічного елементу показує кількість протонів у ядрі. Як бачите, атомний номер – це не є порядковий номер елемента. У нормальному стані атома кількість електронів дорівнює кількості протонів. У такому випадку атом є електрично нейтральним. Якщо в атома забрати або додати електрони, він перетворюється на іон. Кількість нейтронів в атомі хімічного елементу може бути різною. Атоми, що мають однакову кількість протонів і різну кількість нейтронів, називають ізотопами. А тепер відповімо на декілька цікавих питань. Що буде, якщо додати до нейтрального атома електрон? Відповідь – іон. Приклад. Розчин кухонної солі містить іони натрія і іони хлору. Що буде, якщо додати до ядра нейтрон? Відповідь – ізотоп. Приклад. Ядро звичайного водню взагалі не містить нейтронів. Атом водню з одним нейтроном – це дейтерій, з двома – тритій. До речі, дейтерій і тритій приймають участь у так званому термоядерному синтезі. Що буде, якщо вилучити з ядра протон? Відповідь: інший хімічний елемент. Приклад. Електронне захоплення – це ядерна реакція, під час якої один з протонів ядра об'єднується з електроном, утворюючи нейтрон. У нашому випадку ядро алюмінія захватує електрон. У результаті електрон з протоном утворюють нейтрон, алюміній перетворюється у магній. Додатково утворюється частинка, яка має назву електронне нейтрино. Електрична взаємодія. Ми вже розглянули з вами три елементарні частинки – протон, нейтрон, електрон. Протон має додатній заряд, електрон від'ємний, нейтрон не має заряду взагалі. Крім протону, є ще група частинок, які мають додатній заряд. Так само, крім електрона, є група частинок, що мають від'ємний заряд. І є достатньо велика група частинок, що не мають заряду взагалі. Так ось, заряджені частинки електрично взаємодіють.
Кількісно силу взаємодії між двома частинками з зарядами Q1 і Q2, що розташовані на відстані R одна від одної, можна знайти за допомогою закона Кулона. Це сила взаємодії у вакуумі. У реальному середовищі вона менше на величину епсилон, яка називається диелектричною сталою середовища. Заряди з однаковими знаками відштовхуються, з різними притягуються. Після того, як ми ознайомились з електричною взаємодією, розглянемо два парадокси атома. Перший. Чому негативно заряджений електрон не падає на позитивно заряджене ядро? І другий. Чому позитивно заряджені протони утримуються всередині ядра? Спочатку відповімо на перше питання. Розглянемо ядро, навколо якого обертається електрон. Будемо вважати, що він обертається по коловій орбіті. Зі сторони ядра на електрон діє сила Кулона. Якщо електрон не рухався би, то ця сила притягнула би його до ядра. Але електрон має швидкість. І завдяки цієї швидкості з'являється так зване доцентрове прискорення, яке направлене до центру цього кола. Завдяки доцентровому прискоренню з'являється відцентрова сила, яка врівноважує силу Кулона. Або, якщо записати згідно другого закону Ньютона, то це буде виглядати наступним чином. Сила Кулона дорівнює маса електрона на величину цього доцентрового прискорення. Якщо розписати силу Кулона і доцентрове прискорення і скоротити одне R, можемо визначити залежність швидкості від радіусу. І ми можемо побачити, чим далі електрон від ядра, тим менше його швидкість. Відповідь: завдяки руху електрона. Тепер дамо відповідь на друге питання. В давнину люди вважали, що наша Земля стоїть на трьох китах. Вони помилялися. Не Земля, а Всесвіт. І не на трьох, а на чотирьох. І перший кит – це гравітаційна взаємодія. Вона виникає між будь-якими тілами, що мають масу. Друга – це електромагнітна взаємодія. Вона виникає між тілами, що мають заряд. Третє – це так звана сильна взаємодія. Вона діє всередині ядра. Саме ця взаємодія утримує протони.
Є ще четверта слабка взаємодія. Судячи з назви, вона слабка, і діє вона теж всередині ядра. Але саме ця взаємодія призводить до бета-розпаду. Відповідь: завдяки сильній взаємодії. Енергія електрона в атомі. Але спочатку декілька слів про енергію взагалі. У фізиці розрізняють енергію потенціальну і кінетичну. Потенціальна енергія – це енергія взаємодії. Наприклад, тіло, що піднято над поверхнею Землі, має потенціальну енергію. Другий вид енергії – кінетична. Це енергія руху. Будь-яке тіло, що має швидкість, має кінетичну енергію. Сума потенціальної і кінетичної енергії є повна енергія тіла. Повернемося до електрона в атомі. Нехай в нас існує деяке ядро, навколо якого обертається декілька електронів. Я позначив їх таким чином, що перший електрон на відстані R, другий 2R, третій 3R. Перший електрон має потенціальну енергію мінус E, другий мінус E на 2, третій мінус E на 3. Як бачимо, потенціальна енергія обернена пропорційна відстані від ядра. Але кожен електрон має швидкість, тому він має кінетичну енергію. Так ось кінетична енергія кожного електрона дорівнює рівно половині його потенціальної енергії. Причому зі знаком плюс. Для першого це буде Е на 2, для другого Е на 4, на третього Е на 6. Повна ж енергія є сума цих двох енергій. Для першого мінус Е на 2, для другого мінус Е на 4, на третього мінус Е на 6. І ось що ми бачимо. Справа в тому, що енергія першого електрона менше, ніж енергія другого електрона і менше, ніж енергія третього електрона. Тобто, при віддаленні від ядра сила електричної взаємодії електрона з ядром зменшується, а енергія електрона зростає. Є ще один важливий постулат. Справа в тому, що електрони в атомі можуть мати лише певні величини енергії. Іншими словами, вони можуть займати тільки певні орбіти. Електрони з близькими значеннями енергії об'єднуються в так звані енергетичні рівні.
Кожен енергетичний рівень складається з підрівнів, які позначають латинськими літерами S, P, D, F, G і далі за алфавітом. Кількість енергетичних рівнів елемента дорівнює номеру періоду, в якому він знаходиться. Максимальне ж число електронів, що містяться на енергетичному рівні N, дорівнює 2n квадрат. Тобто на першому рівні це буде 2 електрона, на другому 8, на третьому 18, на четвертому 32, на п'ятому 50 і так далі. Електронна оболонка. Електронна оболонка – це група електронів, що розташована на даному енергетичному рівні. Праворуч ми бачимо схематичне зображення атома натрію. Натрій – це елемент третього періоду, тому він має три енергетичні рівні. А це означає, що в нього три електронних оболонки. На першій з них знаходиться 2 електрони, на другій 8 електронів, на третій 1 електрон. Оболонки бувають заповненими, частково заповненими і незаповненими. Перша і друга оболонка атому натрія заповнена, третя частково заповнена. Якщо останній електрон забрати і зробити іон натрія, то ця оболонка буде не заповнена. Розрізняють внутрішні і зовнішні валентні електронні оболонки. Внутрішні – це дві перших, і зовнішня – це остання. Електронні оболонки позначають латинськими літерами К, Л, М, Н, О, П, Q або цифрами від 1 до 7. Так ось в нашому випадку К – це перша оболонка, L – друга і М – третя. І ми маємо перший важливий висновок. Структура зовнішньої оболонки відповідає за хімічні властивості атома. Електронна конфігурація. Електронна конфігурація – це розподіл електронів на різних електронних оболонках атома хімічного елемента з урахуванням енергетичних підрівнів. Для позначення електронної конфігурації використовується нотація. Номер електронної оболонки.
Назва енергетичного підрівня. У верхньому індексі кількість електронів на цьому підрівні. Далі процес повторюється для інших електронних оболонок і інших енергетичних підрівнів. У нашому випадку ми отримали електронну конфігурацію атому неону. Можна використовувати скорочений запис. Це означає, що атом неону на внутрішніх оболонках має таку саму структуру, як гелій, а на зовнішній 2 електрону на S підрівні і 6 на P. І останнє. Кількість електронів на зовнішній оболонці, або ще один парадокс атома. Розглянемо таблицю розподілу електронів по рівням і підрівням. Як бачимо, вона має декілька цікавих закономірностей. Перше. До кожного наступного рівня додається підрівень. І друге. Кожен наступний підрівень має на 4 електрона більше, ніж попередній. Остання колонка відповідає за сумарну кількість електронів на поточній оболонці. Це 2, 8, 18, 32. Ці числа ми сьогодні вже чули. 2n в квадраті. Але така кількість електронів відповідає внутрішнім оболонкам. Зовнішня оболонка, починаючи з L, тобто з другої, може мати максимально 8 електронів S і P підрівень. І зовнішня оболонка, що має 8 або 2 для К рівня електронами, називається замкнутою або закритою. І ми маємо другий дуже важливий висновок. Замкнута оболонка найбільш стабільна, тому хімічна активність речовин – це прагнення замкнути оболонку шляхом віддачі або отримання електронів. Це все, що я сьогодні хотів вам розказати. В цій частині технікуму ми заклали основу, яка допоможе нам в подальшому розглядати хімічні властивості конкретних речовин.
І останнє. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, робіть змістовний коментар, допомагайте Збройним силам України. Реквізити в описі цього відео. Дякуємо.